Всім привіт! Запрошую вас подивитися, а як же віднімати раціональні числа. Ну і, звісно, навчитися це робити. Працюйте неспішно над відео, якщо треба, перечитуйте умову завдання декілька разів. Якщо треба, переслуховуйте пояснення декілька разів, повторюйте виконання завдання самостійно. Якщо ви нарешті розумієте одне завдання, можете його впевнено повторити собі чи близьким, ви готові. Переходьте до наступного. Пам'ятайте, що це не кіно для перегляду, це підтримка вам краще зрозуміти і засвоїти матеріал, впевненіше і швидше виконувати завдання. Перед тим, як ми почнемо віднімати, зупиніть відео і повторіть, а як же треба додавати раціональні числа. Ми вже з вами знаємо алгоритм додавання від'ємних чисел. Ми з вами знаємо, як додавати числа з різними знаками, тобто коли одне додатнє, одне від'ємне. Важливою для нас є властивість додавання нуля, сума протилежних чисел і особливо ось оці рівності і їх розуміння. Якщо вираз має один знак мінус, то в результаті ми отримуємо число з мінусом. Якщо вираз має два мінуси підряд, то в результаті ми отримуємо, або можна інакше сказати, можна замінити цей запис числом без мінуса. Або ще інакше дивлячись на особливо нижній оцей рядочок, даний мінус нам іще говорить про те, що ми повинні вказати число протилежне до даного. Числом протилежним до мінус а буде число, яке відрізняється від нього знаком, тобто буде число а. Розпочнемо розглядати віднімання раціональних чисел саме із цих позицій. І так, ми знаємо, що мінус, який стоїть перед виразом, міняє цей вираз на протилежний. Тобто міняє в даному виразі просто знак. Плюс такою властивістю не володіє. Як було у нас число мінус b, так число мінус b і залишиться. В другому випадку нам треба вказати число протилежне до плюс b. Числа протилежні відрізняються тільки знаком. Тобто, якщо було плюс b, нам треба написати мінус b. Число протилежне до мінус b – це буде число, яке відрізняється від мінус b тільки знаком. Тобто це буде плюс b. З іншого боку, оці два мінуси можуть не тільки означати протилежність даних виразів, а можуть фігурувати і в дії віднімання. Тож в дії віднімання Ми будемо спиратися ось на ці наші міркування. І якщо нам треба від числа А відняти число Б, відняти число Б, то це можна представити як додати число йому протилежне, мінус b. По суті, дія віднімання тепер у нас стає дією додавання. Тільки замість від'ємника ми будемо писати у якості другого доданка число йому протилежне. І так маємо алгоритм віднімання двох раціональних чисел. Спершу ми заміняємо знак мінус на знак плюс. Потім заміняємо від'ємник на число йому протилежне. Пам'ятаєте, протилежні числа відрізняються тільки знаком. Заміняємо від'ємник числом йому протилежним. І після цього виконуємо дію додавання. А як виконувати додавання раціональних чисел, ми повторили буквально хвилинкою раніше. Тож, спираючись на цей алгоритм, давайте потренуємося. У нас є віднімання двох чисел. Перше в алгоритмі сказано замінити знак мінус на знак плюс. Тобто 7,2 ми залишаємо. Знак мінус заміняємо на знак плюс, читаємо далі. Тепер заміняємо від'ємник числом йому протилежним. У нас віднімалося мінус 7,2, число йому протилежне буде додатнє, буде плюс 7,2. Тож маємо суму двох додатніх чисел, і це буде 14,4. Ще раз тренуємося. 7,2 відняти 7,2. Ну, ми б з вами і без цього алгоритму могли виконати це завдання, але все ж таки давайте спробуємо пропрацювати ще раз даний план. Зменшуване ми залишаємо без змін. Перше, що треба зробити, замінити мінус на плюс. Оцей мінус заміняємо на плюс. Але тепер треба ще замінити від'ємник числом йому протилежним. Віднімається 7,2, значить додати треба мінус 7,2, бо протилежні числа відрізняються тільки знаком. А тепер застосуємо властивість суми протилежних чисел. Це ж протилежні числа, їх сума дорівнює нулю. Ще закріплюємо. Мінус 7,2 зменшуване залишаємо без змін. Відносно пункту 1 мінус заміняємо на плюс. Оцей мінус заміняємо на плюс. Від'ємник Від'ємник. Заміняємо числом йому протилежним. Пам'ятаємо, що протилежне число від даного відрізняється тільки знаком. Тобто віднімали ми мінус 7,2, а додавати будемо плюс 7,2. Знову маємо суму протилежних чисел, вона дорівнює нулю. Мінус 7,2. Відповідно до алгоритма мінус замінюємо на плюс. Оцей мінус, що свідчить про дію віднімання, замінюємо на плюс. А від'ємник, пункт 2, замінюємо числом йому протилежним. Віднімалося 2,7, а додавати будемо мінус 2,7. Тож тепер у нас є сума двох від'ємних чисел. Сумою двох від'ємних чисел буде число від'ємне, а модуль відповіді буде дорівнювати сумі модулів цих чисел. Отже, маємо мінус 9,9. Зменшуване записали без змін. Мінус, який символізує дію віднімання, відповідно до пункту 1, замінили на плюс. Віднімали мінус 7,2, а додати тепер треба число йому протилежне, тобто плюс 7,2. За властивістю нуля відповідь дорівнює ненульовому доданку. Аналогічно виконали завдання Е. Зупиніть відео і спробуйте ці самі приклади виконати, користуючись вказаним алгоритмом. Проговорюйте постійно хід ваших думок, хід виконання пунктів алгоритму для себе. Ну і я вам запропоную іще виконати декілька завдань. Перше завдання. Знайдіть втрачене число. Мінус 8 віднімається якесь число і виходить 10. Коли це з від'ємного числа виходить додатнє число? Мабуть, тоді, коли ми від'ємне число збільшимо на число додатнє. Але ж тут стоїть мінус. Як же з мінуса да зробити додатнє число? Мабуть, наступним повинен стояти теж мінус. Два мінуса підряд, як ви знаєте, дають нам додатній результат. І я би приписала сюди іще 18. Тобто маємо мінус 8, відняти заміняємо на плюс І від'ємник заміняємо на число йому протилежне. Тепер ми маємо суму чисел з різними знаками, більший модуль у числа додатнього, тож відповідь буде додатня. І від модуля більшого числа віднімаємо модуль меншого числа, дорівнює плюс 10. О, підійшло. Можна було іще оцей невідомий елемент позначити за х. Таким чином ми би мали з вами рівняння мінус 8 мінус х дорівнює 10. В даному випадку є дія віднімання, тобто оце зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Коли у нас два від'ємних числа, в результаті ми маємо теж від'ємне число, і модуль відповіді буде дорівнювати сумі модулів цих чисел, тобто дорівнює мінус 18 теж. Наступне. Розв'яжіть рівняння. Ми ось якраз тренувалися рівняння розв'язувати. Тут у нас є дія віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Ми бачимо, що додаються у нас мішані числа з різними знаменниками, значить, треба звести до спільного знаменника. Для двійки і трійки це, мабуть, буде 6. І маємо мінус 2,3 додати мінус 8,4. Додаються у нас числа з однаковими знаками, обидва від'ємні, тож відповідь буде від'ємна. Ну і треба додати модулі. 2 до 8 – це буде 10, 3 додати 4 – це буде 7, і знаменник залишаємо без змін. Бачимо, що дробова частина у нас виражена неправильним дробом, тобто ми можемо виділити цілу частинку. Шістка в сімку поміщається один раз. 10 цілих у нас було, да ще одна ціла, і не забуваємося про мінус. Ви бачите, що я його в першу чергу пишу. Мінус 11 цілих і 1 шоста залишається. Знову таки, спираючись на те, що два мінуси підряд дають нам плюс, ми можемо оце рівняння, його умову, видозмінити. Ми можемо написати z додати 8,2, бо тут стояло два мінуси підряд. Це дорівнює мінус 2,1 друга. Таким чином, тепер ми будемо шукати не зменшуване, а доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми Відняти відомий доданок. Ну і як це робити, ми вже з вами знаємо. Результат обчислили, матимемо мінус 11,1 шоста. Ну і останнє завдання: треба порівняти суму чисел. Сума – це дія додавання цих чисел та їхню різницю. Різниця – це дія віднімання цих самих чисел. Додавати від'ємні числа ми вміємо. В результаті отримали мінус 16,1. Віднімати ми щойно вчилися. Дію віднімання замінили на додавання. Від'ємник замінили на число йому протилежне. Було число від'ємне, стало число додатнє. Ну і тепер маємо числа з різними знаками. Додавати їх теж вміємо. Вийшло 5,15. Оскільки праве число є додатнім, додатнє число завжди більше за від'ємне, тож знак ми поставили менше. І так, сума заданих чисел виявляється меншою за різницю цих самих чисел. І так, в цьому відео ми з вами вчилися віднімати раціональні числа. І як з'ясувалося, що віднімати раціональні числа – це все одно, що додавати. Але тільки не те число, що віднімалося, а число до нього протилежне. На цьому у мене все, а ви тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!